Так, робота кипить. Хтось підкидає, хтось точе вали, А хтось знімає відео.
Хтось відео знімає.
Яка в нас є проблема? Ну, не в нас, а в Андрюхи. Неправильна протяжка на валу. Або на нові деталі. Не совпадають отвори.
Да. Короче, отак тут получается разниця, ну, міліметрів з 8. На шліц назад в другу сторону. Фішка в тому, що якщо взяти два однакових цих вуха, проблеми не буде, я в цьому уверений. А у нас одне совєтське, одне новоділовське. І виходить, на совєтському одна протяжка під шліці, а на цьому бляха-муха на 5 мм в другу сторону. Мораль басни такова, ви скажете, надо було брати дві нових. Так хто ж знав? Це раз. По-друге, ребята, подаріть хтось печатний станок, і ми будемо купляти, купимо ще нового трактора.
І, і нові перчатки желательно.
Перчатки теж можете прислати. Ну, короче, суть ви поняли, да? Косяк якби мій, бо треба було брати два, наверное, нових. Или, ну не знаю, може, разниця в 8 мм це не разниця, ви там напишіть уже. Але ми думаємо, що.
Просто це буде на два циліндра.
Да, по логіки як? По логіки циліндр, гідравліка Вперлася, да, типа, воно стало.
О, бля.
Ну, типа, вибило на розподільник. Але виходить, один дожатий, один не дожатий. І при опусканні теж виходить, один вже опустився, другий ще не опустився.
Ну, зараз будемо щось думати. Напишіть свою думку.
Швидше напишіть уже, бо ми не знаємо, що робити.